І професійні спортсмени, і аматори долають сотні кілометрів, крутячи педалі. Учасники західного маршруту вже проїхали Івано-Франківськ, Чернівці, Рівне та інші міста. Останньою зупинкою на шляху до Києва став Житомир. Тут велосипедисти поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Це один з трьох напрямків, це західна гілка велоестафети. Взагалі у нас три напрямки. Це південний ще є і східний. Так само вони вже наближаються до Києва, останні області лишились, і завтра так само будемо в Києві вже.
Організатори велоестафети – Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У Житомирі до учасників долучилося ще 10 людей.
Я скільки себе пам'ятаю, стільки я і займаюся спортом. Я навіть вилікував спину вже. Боліло сильно, я зараз вже не знаю. В басейн ходжу і на велосипеді.
З-поміж учасників гонки і дорослі, і діти. Для малечі умови дещо пом'якшені.
Є, які не справляються з темпом, малі діти, але вони дуже хочуть, стараються їхати, то вони сідають там, за нами їдуть автобуси, вони сідають, відпочивають, і знову виходять, потім як відпочинуть, далі їдуть.
Дорога, яку долали велосипедисти, довга, тому ночівля та харчування за розкладом. Велосипедисти кажуть, у кожній області їх гостинно зустрічають. Учасників супроводжують карети швидкої допомоги та міліція. І вже 10 вересня велосипедисти, які прямують з усіх куточків України, зустрінуться у Києві.